Вітаю усіх! Сьогодні хочу вам показати гібрид дині від компанії Sakata. Це ранній гібрид типу канталупа. Селекційна компанія Sakata, Японія. Диня ось такого насиченого красивого кольору з типовими для канталупи полосами. З середньою вагою ці диньки йдуть близько вісімсот грам. В ідеальних умовах більші. Ми вирощували їх на Київщині, тому в нас вийшли ось такі стандартизовані плоди. Вага однієї дині, ось, наприклад, перший плід, вісімсот грамів рівно. Зверніть увагу. І інша динька сімсот шістдесят грамів відповідно. Диня красива, пахнюча. Зараз її розріжемо, подивимось, як вона виглядає в розрізі. Має смакувати е, дуже добре. Диня вирощувалась просто на городі, без особливих умов підживлення. Один раз підживлювалась е, добривом азот, фосфор плюс підвищена кількість калію і весь час інший гуматами. Тому особливого вирощування не було. Вирощувалась вона з розсади і вийшли в нас ось такі красиві плоди. А зараз вам покажу, як вона виглядає у розрізі. Беремо диньку, беремо ніж. Шикарна, красива диня. Дуже красивий, насичений помаранчевий колір. Виглядає реально як з картинки. Диня чудова. Невелика насіннева камера. Дуже прекрасний запах. Ну і, відповідно, має теж добре смакувати. Дуже подобається діткам. Зручно, що вони невеличкі, ви собі розрізали, вжили в їжу і все. І давайте відразу розріжемо ще одну. Подивимось, як виглядає. Тому ось така динька Барі від японської компанії Sakata. В наявності насіння в нас на сайті cultiva крапка com крапка ua. В наявності великі профпакування по тисячу насінин для фермерів. А якщо ви городники, хочете виростити таку диню вдома, також у нас є і дрібне фасування. Тому переходьте, замовляйте, кому цікаво було, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Будемо ставити огляди подібних гібридів та сортів овочів та фруктів.